Всім привіт! Це Простий Фронтенд. Звати мене Костянтин, і сьогодні ми крок по кроку напишемо наш перший React застосунок. Ми подивимось, як застосунок в React складається з окремих блоків, компонентів, а також подивимось на основи мови розмітки React J S X. React – це дуже популярна бібліотека, яка використовується для створення сучасних веб-застосунків з динамічним і інтерактивним користувацьким інтерфейсом. Ось основні причини, чому React такий популярний і навіщо його використовувати. Компонентна архітектура, швидкість і продуктивність, простота використання за рахунок J S X синтаксису, масштабованість. З невеликих компонентів можна збудувати застосунок будь-якого розміру і складності. Є й інші переваги React, але в цьому відео ми зосередимо нашу увагу саме на компонентах і J S X. Давайте напишемо трохи коду. Почнемо з самого початку. Для того, щоб почати працю над нашим проєктом, нам треба пересвідчитись, що у нас на комп'ютері встановлений Node і N P M. Як це зробити? Відкриваємо консоль і пишемо тут node v. Зроблю трошки більше, щоб було добре видно. І потім N P M v. Ось, як бачите, у мене тут з'явились просто номери версій Node і N P M. Якщо замість номерів ви бачите якісь помилки, якийсь error, щось там, то це просто означає, що вам треба встановити або перевстановити Node. Це робиться дуже просто, ви встановлюєте Node як звичайну програму Windows. Просто скачуєте його з node j s крапка org і встановлюєте. Ось версія менш важлива, але більш-менш нова вона має бути. Це не так важливо, щоб, щоб вона була прям така ж, як у мене. Ось головне, щоб воно було у вас встановлено. І тепер ми зробимо стартер нашого проєкту за допомогою дуже популярного стартера, такого як Vite. Тут є опції для JavaScript, TypeScript, React, Vue, але ми будемо користуватись React з TypeScript. І тут ми входимо в Guide, і тут є одна така маленька команда N P M create vite latest. Просто копіюємо її і в терміналі запускаємо. Тепер ви можете дати ім'я вашому проєкту MyReact Project, наприклад. Тепер ми вибираємо опцію, який має бути це проєкт. Ми вибираємо React. І тепер тут ми вибираємо TypeScript. Я не буду створювати новий проєкт, тому що я його вже створив. А ви просто створіть новий проєкт і після цього відкривайте цей проєкт в вашому I D E. Я користуюсь Visual Studio Code і вам теж раджу цей, цей I D E, він безкоштовний і дуже класний, дуже функціональний і гарний.
Ось тут у мене вже відкритий цей проєкт. Коли ви його відкрили, все, що вам треба зробити, це N P M install. Таким образом, ми встановлюємо е, всі пакети, е, які потрібні, щоб запустити програму. І коли ми їх е, встановили, щоб запустити її, набираємо N P M run dev. Ось, програма запустилась. Щоб це відкрити, зажимаємо Ctrl на це посилання. Ось так відкрилась наша програма. Це просто стартер з Vite. Щоб перевірити, що все працює, можна відкрити інструменти розробника F дванадцять. Ось тут консоль. Все працює і немає жодних помилок. Тепер зробимо невеличкий огляд проєкту Vite, як він виглядає, як тільки ми його ось так встановили, встановили залежності і запустили. Головний файл, в якому зараз знаходиться markup для нашої програми, це файл app крапка T S X. Розширення T S X – це файли React для TypeScript. Ось і тут, в цьому return, ось тут є функція app, головна функція. І ця функція повертає е, певний код. Це код називається J S X. J S X – це спеціальний язик, спеціальна мова розмітки, яку використовує React. Він виглядає майже як H T M L, і він поводиться майже як H T M L, тільки ви маєте знати, що це все ж таки Java, JavaScript. Тобто під капотом він перетворюється на JavaScript, коли програма компілюється. І що ми зараз зробимо? Зараз програма виглядає ось так. І ми просто візьмемо і видалимо весь цей boilerplate код. І будемо просто все писати спочатку. І видалимо ось це все, це нам наразі не потрібно. Ось все видаляємо. І тепер це пуста програма. Дивимось, нічого немає. І тепер ми почнемо створювати наші, наші компоненти. А перед тим, як починати створювати наші компоненти перші, давайте трошки поговоримо про принципи, за якими взагалі будується кожна, кожен застосунок в React. Одна з головних переваг React – це його компонентна архітектура. Вона дозволяє розробникам розбивати програму на окремі блоки. Вони невеликі, ізольовані і їх можна використовувати повторно. Ці блоки – це компоненти. Такий підхід спрощує розробку, тестування і підтримку коду. Ось це сторінка з офіційною документацією React react крапка dev.
І я рекомендую взагалі кожному дуже ретельно її вивчити, тому що React має дуже гарно зроблену документацію. Тут є така дуже гарна стаття Thinking in React. Тут розглянуті принципи, які я просто представлю, представлю коротко. Ось, можете уявити, що нам треба зробити застосунок, і ми отримали від дизайнера мокап, як має виглядати наш застосунок. І припустимо, що це інтернет-магазин, в якому продаються фрукти і овочі. Ну, такий ось приклад. І ми бачимо наш інтерфейс користувача. На горі має бути input, щоб шукати потрібні нам продукти. Ще чекбокс, щоб, наприклад, якось їх відфільтрувати, щоб, наприклад, показати тільки те, що доступно для купівлі. І внизу у нас є два списки – фрукти і овочі. І перед тим, як створювати будь-яку програму в React, ми маємо подивитись на цей мокап і просто розділити мислено або десь там на картці паперу, наприклад. Просто розділити цей інтерфейс користувача на окремі компоненти. Тобто думайте, що вся, весь застосунок – це, ну, якби одне ціле, але це одне ціле, воно складається з окремих блоків. І ці блоки і є компоненти. В програмі це будуть окремі файли, які кожен з цих файлів буде мати свій markup і свою логіку. І ось тут ми бачимо на цьому прикладі, що тут ось цей search з фільтром – це окремий компонент, що вся таблиця – це окремий компонент. Всередині таблиці кожен зі списків – це компонент. І у самому списку кожен з цих окремих позицій, кожна з цих окремих позицій – це теж окремий компонент. І саме так будуються програми в React. Ми не пишемо все якби сплошняком. Ось є у нас ось головний файл app. І ось тут ми маємо імпортувати компоненти сюди, а не писати весь код тут. Тобто ми маємо розділяти код на окремі файли, окремі компоненти. І саме це ми зараз будемо робити. Створимо наш перший компонент. Для цього спершу створимо папку з назвою Components. Це добра практика, і це просто так прийнято в кожному застосунку React мати папку Components. І тут вже ми можемо будувати ієрархію наших компонентів. У нас вона буде дуже проста, але в великих застосунках це можуть бути багато папок, багато файлів. Просто в головній папці Components. І тепер створимо файл нашого компоненту.
Назва буде така: header T S X. І тепер тут створимо код нашого компоненту. Const header. Е, Це буде назва нашого компоненту, і зверніть увагу, вона має бути з великої літери. Е, Це, е, це правило React. Тобто так е, React розрізняє, що це саме компонент React. Завжди має починатись з великої літери. І це буде функція, яка буде повертати певний J S X. І це буде просто H T M L tag е, з назвою нашого застосунку. І назвімо його, ну, не знаю, наш перший React застосунок. Ось. І тепер е, ми маємо експортувати його, щоб е, ми могли використовувати його в інших файлах. Ось export default header. Е, Щоб тепер використати цей, е, цей компонент в нашому головному компоненті, його треба імпортувати. Для цього пишемо import header. І Visual Studio Code мені е, вже просто підказує одразу е, стежку до цього компоненту. І тоді просто е, там, де є return нашої головної, нашого головного компоненту, е, пишемо тут наш перший компонент header. І все. Vite автоматично е, перезагружає е, наш, е, наш застосунок, коли ми, е, коли ми записуємо зміни. І тепер ви бачите, що е, наш код з'явився тут. Якщо порівняти React з іншими фронтенд-бібліотеками, він відносно простий для вивчення і використання. Це досягається також за рахунок спеціального синтаксису J S X. Цей синтаксис дозволяє писати код, який виглядає як H T M L всередині самого JavaScript коду. Це робить наші компоненти інтуїтивними і легкими для зрозуміння. Створимо ще кілька компонентів, щоб проілюструвати, як це працює. І створимо компонент, який буде називатись login form. Тобто просто проста форма для, м, для того, щоб увійти на сайт. Е, Знову починаємо з написання простої е, TypeScript функції.
І тут ми будемо повертати е, не div, а form. Ось. І одразу напишемо export, export default login form. І тепер всередині цієї форми е, створимо е, markup е, нашої форми для логування. Це буде звичайний input. Так, ну он він нам підказує якраз щось корисне. Ну, подивимось. Label username, input, type text, username. Ну і, наприклад, можемо написати тут ще placeholder username. В коді J S X ми можемо використовувати майже всі ті ж атрибути, як в звичайному H T M L. Є певні винятки, певні винятки і додатки. Найголовніший виняток, на якому, ну, мабуть, кожен <laughs> початківець в React має з цим певні <laughs> помилки, це клас. Ось в React ми не можемо написати клас, тому що весь код всередині цієї функції return це JavaScript. Тобто він виглядає як H T M L, але це JavaScript. І в JavaScript клас — це зарезервоване, зарезервоване слово. Тому в React, щоб надати клас якомусь елементу, ми маємо це назвати class name. Ну, class name, не знаю, label. Label name. Ось таким чином. І зробимо ще один input. Label password. Placeholder. Приберемо. Type password. І цей клас, ну, тут не будемо його застосовувати. Ось. І давайте тепер подивимось, як цей компонент буде виглядати в нашому головному компоненті app. Знову імпортуємо його сюди. Import login form з components login form. І тепер застосовуємо його тут. Подивимось, як це виглядає. Ось, і у нас тут є наша форма. І ми можемо сюди щось вписати, все працює так, як треба. І давайте ще тепер е, додамо тут, додамо тут кнопку. Е, добре, це буде button і type не submit, а просто button. Button. І напишемо тут не логін, а не логін, а увійти.
І подивимося, як це виглядає. Ось наша кнопка. Ну, зараз взагалі у нас е, все дуже просто. Тобто ми створили два компоненти е, в папці Components, і ми безпосередньо їх імпортуємо ось сюди, в наш головний компонент App. Але коли ваша програма е, росте, а, ну, будь-який застосунок, він, ну, найчастіше він набагато більш складний, ніж ось цей простий приклад. Є сенс наші компоненти розділяти. І, наприклад, коли ви бачите, що ось ця форма, ну, наприклад, тут тільки два інпути, а їх може бути тут десять чи п'ятнадцять. І тоді ми можемо створити окремі компоненти, які ми будемо імпортувати в, до інших, більших за розміром компонентів. Як це робити? Просто створюємо новий компонент і дамо йому назву, наприклад, password input T S X. Компонентний підхід робить React застосунки дуже легко масштабованими. React ідеально підходить як для невеликих проєктів, так і для дуже великих застосунків. Можливість розділяти логіку і markup на окремі компоненти робить масштабованість досить легкою і логічною задачею. І це буде просто наш input, для, щоб ввести пароль. І код цього компоненту ми можемо просто скопіювати з компоненту loginForm. Беремо ось тут цей div і переносимо його сюди. Зверніть увагу, коли ми повертаємо якийсь код з будь-якого компоненту в React, він має бути оточений ось такими скобками. Інакше просто буде помилка. У мене просто ці скобки, ну, автоматично проставляє Prettier. Ну, у мене просто така вже конфігурація, і якщо у вас автоматично ці скобки не проставляються, ви маєте завжди робити щось таке. Return, скобочки, і тут div, щось там. Ось, завжди воно має бути в скобках. І тепер, звісно, експорт. Зараз у нас... А, ми маємо просто зберегти цей файл. І тепер ви бачите, немає тепер інпута з паролем. І давайте його імпортуємо ось сюди. Вже не в app, не в головний компонент, а в login form. Password input.
І ось тут просто всередині password input. Тобто е, ви бачите, що е, J S X, цей синтаксис, він дозволяє е, перемішувати як вам тільки завгодно. Просто звичайний код, такий, як виглядає як H T M L, і ті компоненти React, які ви, ви створили. Ну, а також ті компоненти, які ви, ну, наприклад, якусь бібліотеку ви встановили і використовуєте компоненти. Е, Для React, коли він це все обробляє, ну, по суті, різниці немає. Ось. І зараз з'явився знову е, наш input з паролем. Дякую, що додивились до кінця. Маю надію, що моє пояснення допомогло вам краще зрозуміти компонентну структуру React і J S X. З J S X я буду випускати окреме відео, щоб розглянути всі його фішки більш докладно. Також я буду продовжувати випускати інші відео по React, так що підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Тисніть вподобайку і діліться відео з друзями, бо українського контенту має бути більше. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Пока!